Російські військові обстрілюють Херсон, передмістя, Бериславський район та Білозерську громаду. За добу здійснили 95 атак по населених пунктах правобережжя. Посад-Покровське увійшло до переліку населених пунктів, які відбудовуватимуть в межах експериментального проєкту. Сьогодні у селі презентували відновлення будинків. Вибиті вікна, пошкоджені паркани, фасади та дахи. На світанку військові РФ обстріляли цей житловий квартал у Херсоні. Зруйновані близько 5 подвір'їв. Нині господарі прибирають наслідки обстрілу. Поранених і загиблих немає, розказує мешканка пошкодженого будинку Тетяна.
Взрывной волной прилет был в дом. И, ну, тут окно мы заделали, там окно вылетело. Ну, крыша вся повреждена. У соседей там вообще ужас.
На сусідній вулиці снаряд влучив у майданчик, де люди з прилеглих сіл торгували городиною. Пошкоджені будівлі поруч, завалився паркан, в асфальті вирва. За минулу добу найбільше обстрілювали Корабельний та Дніпровський райони Херсона та дачні ділянки. В деяких районах через обстріли зникла електрика. Як повідомляє міська військова адміністрація, по місту випустили 43 снаряди. Під обстрілами були і села поблизу Херсона. Керовані авіаційні бомби російські військові випустили по Кізомису Білозерської громади. У селі лишається близько 15% людей. Повністю евакуювали дітей. Значна частина будинків пошкоджена або зруйнована, розповідає голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
На Кизомис знову скинули авіабомби. Там суттєві руйнації будинків, пошкодження. На щастя, постраждалих немає. Кизомис під постійним обстрілом авіації. Тому, якщо у вас є можливість, і ми готові допомогти виїхати звідти.
По обіді російська авіація випустила 4 керовані бомби по Бериславському району. Обстрілювали околиці Берислава, село Веселе Великоолександрівської громади та селище Козацьке Новокаховської громади. У Веселому зруйнована церква та будинки. Одна людина отримала поранення. Минулої доби на Берислав російські військові також скинули 3 авіаційні бомби, каже керівник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Під ворожим обстрілом у нас опинилося місто Берислав та 5 територіальних громад. Під ворожим обстрілом вчора у нас було місто Берислав, зазнало авіаційного удару. В результаті авіаційного удару зазнало пошкодження одне з промислових підприємств без жертв. Крім цього, під мінометним обстрілом опинилися житлові квартали міста Берислава. На жаль, дві Людини отримали поранення, їх доставлено до лікарні.
Загалом протягом останньої доби російські військові 95 разів обстріляли населені пункти правобережжя Херсонщини. Випустили 538 снарядів, повідомляє обласна військова адміністрація. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Разом із чоловіком будувала оселю протягом 18 років. Тепер будинок має такий вигляд. Жителька Посад-Покровського Наталя Кришталь до своєї зруйнованої домівки повернулася з родиною 4 травня.
Тут у нас була сауна, басейн, все було. Приїхали вчора. Мені кажеться, що я взагалі звідси не виїжджала нікуди. Я плакала, я дуже плакала, бо ми взагалі виїхали, ми нічого не взяли з будинку, ми все лишили. А так в чому були, ми так і поїхали. Нам дуже було важко, бо ми починали все, і чашка, і ложка, все було важко, ну нічого.
Родина Ольги Довголуцької повернулась до села в листопаді минулого року. Зараз живуть у частково зруйнованому будинку.
Накрили дах плівкою, там стіни позакривали теж плівкою, деякі зруйновані. Так живемо. На вулиці нам спонсори із Германії надали генератор здоровий. Є скважини, у людей пробита скважина. І ми генератором тим качаємо, нам спонсори теж, благодійники надали ємність кубову. Ми качаємо воду, до нас ще й приїжджають із інших вулиць, беруть. На 3 години генератор включаємо ввечері і можемо зарядити телефони, там, акумулятори, кому потрібно.
Більшість будинків у Посад-Покровському зруйновані. До повномасштабного вторгнення тут жили 2239 людей. Зараз 550, каже помічниця старости Лариса Соколова.
Временних дуже мало, десь 60 будинків поставили, але в будинках ще ніхто не проживає, тому що в нас відсутнє електропостачання, а вони опалюються за счет калориферів. Ще холодно.
Посад-Покровське стало одним із 6 українських населених пунктів, які відбудовуватимуть в рамках експериментального проєкту. Архітектор Олександр Столовий говорить, до літа треба сформувати паспорти під відбудову.
Є можливість зробити і масово відновити це село, то дуже важливо саме зробити його схожим на нього, яке воно і було там, не знаю, 100 років тому візуально.
Зараз проєкт на стадії розробки, тому остаточного кошторису немає, говорить заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Дмитро Бутрій.
Тут буде комплексна відбудова, тому що тут сьогодні і треба і водогони, і забезпечити електрикою, постачанням.
На відбудову сподівається Петро Дронтов, який зараз тимчасово живе на Одещині. Будинок чоловіка у Посад-Покровському зруйнований.
Чим швидше буде проект, Ну, тобто без проекту невозможно щось зробити, буде проект, мені кажеться, тоді будуть ресурси. Тобто основне, коли будуть виділені ресурси державою, тобто вони будуть ці ресурси втілені в життя, їх якби, щоб було відбудови. При нашій сьогоднішній погоді, допустимо, дозволяє строїти і в зимній період.
За місяць мають представити другий етап проєкту відновлення Посад-Покровського. Громадський центр села зі школою, дитячим садком, магазинами, центром культури, розказав Олександр Столовий. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсонщина.
З Берислава ми виїхали 24 лютого, як тільки почули перші вибухи, 4 ранку, там 4:20 десь приблизно, як тільки почули перші вибухи, тому що ми проживаємо на березі Дніпра, вікна з балкону нашого виходять на Каховську ГЕС, закинули речі першої необхідності і виїхали в село. В селі ми посиділи 2 годинки, зібралися ще трошки більше бажаючих виїхати. Я сама виїжджала за кермом, 25 годин в дорозі.
Так про перший день повномасштабної війни згадує жителька Херсонщини Яна Олександрова. Нині жінка працює у центрі первинної меддопомоги у Малій Висці на Кіровоградщині. Вона лікарка-педіатр. Каже, з чоловіком і сином впродовж перших 3 місяців після вторгнення росіян жили на заході України, потім переїхали в Кривий Ріг. Там почала шукати роботу і знайшла оголошення про те, що потрібен педіатр у Малій Висці. У центрі первинної меддопомоги працює з вересня.
Досвід роботи є, викладає там паралельно в коледжі медичному. Тобто вона розумна, молода, перспективна і бажає працювати. І співпало, що в нас є можливості, ми змогли мерія забезпечити її житлом.
Це світлини трикімнатної службової квартири, де мешкає родина Олександрових.
Комунальні послуги вона оплачує. Так, на таких умовах, що якщо вона 10 років пропрацює у нашому закладі, ми готові передати їй у власність це житло.
На новому місці Яна Олександрова має 908 пацієнтів, з них 70 немовлят.
Колектив дружній, люди привітні.
У мене і малий, і мала в неї є, то нам подобається. Приятно, мені подобається, і балакає, і до дітей вона підход має, все то нам подобається.
На Кіровоградщині добре, але думками вдома, говорить лікарка. Щодня слідкує за новинами з Херсонщини. Берислав був під окупацією російських військових 260 днів, з першого дня вторгнення до осені минулого року. 11 листопада правий берег Херсона, в тому числі Берислав, звільнили українські військові.
День деокупації, пам'ятаю, це була радість, це всі зідзвонювалися, тому що у нас є ж так само друзі, вони жили всю окупацію в Херсонській області, недалеко від Херсону.
Каже, після деокупації російські військові обстрілюють Берислав.
В Бериславі обстановка напружена, там рекомендують вивозити дітей. Більшість колег Які працювали в коледжі, які працювали в лікарні, вже виїхали. Залишилися тільки ті колеги, які не можуть покинути батьків, які не можуть покинути своє житло.
У медколеджі лікарка викладає медсестринство і педіатрію, каже, сумує за своїми студентами. Однак ще не вирішила, чи повернеться у Берислав після перемоги України. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.